Отак воно все було. Треба тут зробити опалення. Лічильники. Балкон. Кімната. Ванна. А от тільки запустиш сантехніків в хату, от що вони витворяють. Трубу переробили, інсталяцію поставили. Надовбали, надовбали. Батареї взяли, повішали. Підлогу порізали. Наш ти порізав підлогу? Тут теж начудили. Труби всюди. Взяли на дворі котел поставили. Саша, що ти робиш?
Що?
Купа бардаку після сантехніків. Нічого доброго вони не роблять. Що, фінішний акорд?
Так.
Лишився з прихованого монтажа гігієнічний душ.
Так він має бути.
Супер. І що, як в тебе тут вийшло?
Як же ще підстраховку робимо від морозу лютого.
Ясно. Так, котел вже висить, підпаяний.
Все йде по плану. Газ запаяний.
І труби під ізоляцію.
Все чітко, рівненько, як має бути.
Супер, супер, добре. Треба води на закачку.
На заказ?
<laughs> На закачку. Йдемо принесемо.
Зараз чекай.
Так, ти затягуєш, Саша, що?
Маєш каністру?
З батареї, молодець. Маю, Міша, 4 каністри, йдемо принесемо. Що, заливаєш воду?
Так. Закачую, закачую.
Ага. Через батарею, через пустий кран. Закачний насос. Так, труби розведені. Опалення до сушки, вода. Сушка, Гордіель фірма. Білі краники класні.
Гігієнічний душ скритого монтажу. Гіберит. Інсталяція. Каналізація на ванну. Змішувач, ванна. Змішувач душовий. Все чітко по уровню. Тоже тут все класно получилось. Так, тут де умивальник і стиралка. Під'єднуватись. Каналізація через стіну до мийки. І по кругу у нас труба без з'єднань, злив з умивальника. Радіатори підпаяні всі на одному уровню. Класно. Під мийку, кран холодна вода, кран гаряча вода і центральний кран. Фільтр. Котел зняли, щоб дим був на вулиці, поставимо, коли вже буде балкон застеклений. Котел поставили в кухні. Так, турбіну лишаємо. Тут гіберит, всі запчасті до інсталяції. Так, це залишки з опалення, коробка від котла і гордієлівська, тут сушка була. Труби. Опять труби. Щоб пам'ятали, де вони йдуть. Західна труба пішла до крана і вся вода фільтрується. Ключ лишаємо. Труби всі понакривали, щоб порохи не залітали. Так, поки наразі все. Лишається турбіна поставити.